Вітаю, друзі! Ось не полінувалася вам зняти. Викопала один кущ вербени бонарської. Зараз здалеку покажу, який він величезний. І хочу показати вам, чому варто все-таки прищіпувати вербену бонарську. На каналі показувала, як я виростила розсаду вербени бонарської, потім прищіпувала верхівочки її і вкорінювала верхівки. І так в мене вийшло деяка кількість вербени прищіпнутою, а деяку кількість вже, які верхушечки я вкорінила, я б не стала прищіпувати. І ось я вам хочу показати прищіпнуту рослинку. Відразу від її кореня ми бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, приблизно 8-9 пагонів. І один пішов іще вверх. Всього 10 пагонів у цієї вербени. Я не полінувалася заміряти. І звідси по цю сторону ширина куща вийшла 1,50 м. Висота куща 120 см. Тобто величезний розлогий кущ з однієї рослинки. Так, квітування, якщо ми прищіпуємо, звісно, трохи затримується. Але сіяла я рано, висаджувала, як тільки минула можливість зворотніх заморозків. Тож, затримка в квітуванні була незначною. І тепер показую вам кущик, який я не прищіпувала. Ось рослина, яку я не прищіпувала. Ми бачимо, одна гілка пішла, збоку друга гілка і одна центральна, один центральний пагон. Так само ось іще не прищепнута рослинка. Так, ми бачимо ось пагін і ось ще один в сторону пішов пагін. Тобто набагато рослинка менша, ніж прищіпнутий кущ. Розглянемо коріння. Бачите, коріння, воно поверхневе, не йде сильно вглиб. І я б не сказала, що воно дуже велике, ну як для такого куща, то, в принципі, корінева гарно розвинена, але не можна сказати, знаєте, як я викопувала люпін, там таке коріння, що це просто жесть. Тут такого нема, тобто поруч рослини, які будуть рости поруч з вербеною бонарською, будуть досить гарно вживатися. Бачите, ось корінева, ось кущ 1,50 м шириною.
Ну, ось тепер іще і вдома порадує мене букетик з вербеною бонарською. Стоїть в вазі він у мене недовго. Можливо, я не знаю тонкощей, як зробити так, щоб вона радувала в вазі довше, але декілька днів постоїть ще вдома. Така краса. Так що прищіпуйте свої рослинки, отримуйте вдвічі більше вербени бонарської та такі шикарні кущі. Якщо будуть питання щодо прищіпування, дивіться в мене відео на каналі. Ось такі живці, я верхівочки, я ставила в землю, і вони прекрасно приживалися. Ця вся інформація є, друзі. Заходьте, дивіться, навчайтеся, і нехай ваші квіти будуть шикарними, нехай радують вас. Гарного дня і до скорих зустрічей!